Всім привіт, друзі, з вами я, Ярик. Он компотики возить. Так, я не пам'ятаю, що мені треба робити. А, мені треба цю сіно ворушити точно, все, я спам'ятав. Підемо поздоровкаємося. Ну, здорово.
Здорово.
Поздоровкайся з подписчиками. Що мені ворушиться?
Ну да, але начальник каже, може, не тікуйте, бо селітру вносить, оце де ми оприскували. Отим трактором стежки поробили. Каже, візьме тим хайор привезе, то ходи по стежках якось.
Мені їхати?
Мені буде їздити. Добриво розкидати.
А я що?
А ти привезеш селітру.
А. То давай, значить, я.
Ну ще не зараз. Хай земля трохи просохне.
Зараз відкрию телефон, подивлюсь, яка там у вас. Ну, значить, я буду ворушити.
Поки можеш ворушити.
Так, відчіпляємося. Оп. Так, погнали. Тільки де це я не тоді вчора поставив? Ви десь не бачите?
Ну, а там стоїть.
А, да?
На горонці.
Повишений даже він не хоче їхати. А ні, так само 8 км їде. А вже 7. Ну, отак і наш уже пів первої. Давайте будемо на такому красавцю, хай ти відпочиває.
Що тікує? Ти лучше заворуши перш.
Так я їду. Так, зараз відчепимося. Я хочу, щоб оцей щось в мене ворушив, не знаю. Тут колеса.
Чого ти тікувач поставив тут?
Так бо того я ж кажу. Так я відчепив, відчепив. Так, відганяємо трактор.
Так, ну, нормально. А, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ё-моё, він же еле їздить. Надо зараз телефон відкрити, подивитися, який там прогноз погоди. Опля. Почіпимося. Так. Відчиняю телефон. О, ну завтра. А що не июль, май. Получається, ось потім буде. А 2 июля просто буде дощ і потім гроза.
Я бачу, бачу вже.
Так, ну що, полетіли. Так, бачите, як прикольно доработано. Так, розкладаємося. Важко зупинитися. Вмикаємо. Дивіться, я взяв і склав нечайно, у мене вони кручаться. Вони у мене включені. Ну, якраз розогрілись. І все, так я буду їздити. Все нормально ось. Ну, не буду всю ширину, щоб удовольствие растягивать. А вы пишите комментарии, чи вам нравятся такие идеи. Так, здаємо задню. Трактор ще поки не буксує, слава Богу. Ого. Ось не понял. У мене, короче, я тюка стукнувся, мене ж. Ого, я приїхати тепер не можу тут.
Тюк, получається, не дає. О, все. Є. Є, є, є. Я, кстати, вже все почти зробив. А, ні. Зараз я буду ще тюкувати. А, зараз ще поїхати в магазин прийдеться.
Чого?
А вилки, щоб згребти.
Ну, так воно буде тікувати.
Зараз попробуємо. Все будемо пробувати. Мені ще дає трохи. Отаке буває бак отакий. Робиться такими маленькими пімпочками. Ні, ну мені сподобалось, так, аби ще була більша площа, було б ще інтересніше. А так і від цього я удовольствие получив. Опля, і це яке лайтове місце. О, дивіться, тут доработано. Я не <coughs> як оставив, так воно і стоїть буде. Блін, класно, вау, мені сподобалось. Ігра реально доработана.
Не прям.
Ну, блін, ну все одно у любої ігри є косяк був. Але ж ум тут є. Зараз попробуємо поїхати це тюкувати. Ну, я не уверен, що воно буде тюкувати, ну не знаю. Є, є, пішов проценти. Все. Отаке діло буде далі йти тюкування.
Бачив, Ярик, я як тобі гарно тільки склав на прицеп.
Ні, я не бачу ще.
Та ти приїжджав, бачив, половину складу.
А, ну да. Гарно, согласен з тобою. Знаєте, що яка є проблемка? Що тут, бачите, розвертатися погано, по-перше, не за трави, а за те, що тут мокре. Угу. Блін, ну це реально вже
Давай до тюкової будемо вже їхати завозити, і може вже будемо якраз брати ці, що нам надо.
перебор.
Я тільки удовольствие получу від цього. Трава не сильно густа, а ні, вона така густа. Так, мені. Так, ну що я, получается, буду.
У мене чотири, в тебе. Тобі можна було ще грузити.
Де мій причіп? Ага, так сам трактора тут. Що, еле їде?
Та я втаранився в того з вилами.
Подожди, давай я сяду і назад.
Що ти сюди цю стекляшку, да, не доїхав?
Що це в мене за фігня світиться?
Не знаю. Може, отчепиться надо. Отчепись. Прицеп отчепи.
Ага.
О. Причепив. Ти у воздусі отчепив, мабуть, нічого.
Я не трогав, я сразу.
Короче, отчепив ти і все. Ну,
Все.
Ти зарив і бачу почти, да.
Да. Вам мій контент це. Бачите, який я хороший. Я думаю, що я вже ніколи в житті не виїду. Я її, короче, обісрався. Дивіться, він їде по пониженню, а я його доганяю. Я би щоб тільки. А, ні, у мене тільки не балується. Я реально тебе почти по пониженій доганяю. Ё-моё. І це їде по пониженій, він їде по повишеній, я доганяю. Як воно тебе тільки ковбасить. Мені щоб, друзі, надо їхати. Кстати, не заметил, уже 2 часа дня. А ну да, все правильно.
У нас сохранялась просто карта.
Так, Я і понял. А тепер куди ми їх тут тільки веземо? М? Сюда?
Тут якийсь фермер не купляє.
Я не знаю, що це за ферма. Ну, тобі сказали, я їду, знаю. Тільки заїжджати до нього неудобно, я так понял.
Вибило, ё-моё.
Пауза. Все, друзі, ті компоти вибило. І в мене, коротше, це добре, що хоча б мир сохранить. У мене вилки щось відчепились і тюк один упав. Зараз компот поїде їх якось почіплять. Ну, якраз тюка зразу забере.
Тікай!
Та тікай! Йоп!
Боже. Надо было ждать, Ярик. Надо было подождать, чтобы на месте скидать, ось де я.
Все, я зараз туди їду. Розвертаємося, так. Та мені ще твій прицеп нагадує на лісного. Я знаю, як вам, но мені капець.
Візьми на фронтальником оцього тюка мого последнього подбину. Очіпи то прицепа. Все одно цього фермера, ну просто брат наче живе. Так це їхні трактора забув. Так що можна оставлять тут. Візьми фронтальником тюка подбину. Та, блядь, тільки подніми нафіг. А, ти не можеш, блядь.
Можу. Прицеп далі не дає.
Так понял.
На це.
О!
О-о-о! Тепер мені мої по.
Все. Та хай на прицепу буде.
Ну то на це їдь фронтального забирай.
Та ногами йди туди. Покажи, як ти ходиш.
Я відраз показав.
Так, чіпляємо прицепа тут. А там може, если скину, то може ще скину з прицепа.
Так, друзі, йдемо по обочині, бо якщо що, машина.
Ну, фермеру, если начальник скаже добре, то ти може починати потроху заганять техніку його.
Потім фермер не казав, що попитали. Хер заганяють потім.
Я навіть пішов до тих тюкувачків.
Ну да.
Ну, друзі, я вже поставлю на паузу. Таке. Зараз буду бігти, поставлю на паузу. Вже 15 минут.
Давай кажемо, що ми завершуємо.
А, друзі, будемо завершуватися. Так що всім пока, з вами був я, Ярик і Компот.
Другу часть зараз.
Пока.